Треба привикати вночі їздити. Адреналін такий, що аби сідушку не спалило. І привикаємо їздити без фар. Бо фари вночі, це, ну, ви самі розумієте, то є цель номер один. Там буде летіти якийсь безпілот, він не буде розбиратися, блин, чи там є люди, чи я, може, везу якесь Б К. В нього цель поразити щось, і він може що в грузову машину, що в легкову машину може влетіти. На необережних людей, які пересуваються, на велике скупчення техніки, це, ну, естественно, що це є жирна цель, і вони будуть тільки лупити по тому. Якщо артилерія достає, вона рівняє все. Якщо не достає, то вже йдуть в рух і каби, і ланцети. На москальській стороні там е, є льотне, так якби, училище, так якби курсанти літають. Але вони постійно от нас кошмарять, тому що тих самих орланів зал і починають за собою тягати все підряд. Зала за собою наводить е- ланцети. Півіхи теж запускають, але, ну, і реби подавляють. Та втікаємо часом, блін, вожу з позицій, хлопці їдуть. Ой, добре, що так файно все відстрілялися, тільки слова сказали, все, і зразу почало біля нас лягати, от ззаді, з боків. То єле встиг вивезти. То, от, я кажу, тако, давайте я вас довезу до місця призначення, а далі ви будете казали, що добре, що по нас не гатять.